Всім вітання! Шахтар проти Динамо. Українське класичне не завжди вирішує долю чемпіонства, але принципова зустріч цього сезону по факту визначить, чи буде інтрига в останніх двох турах. Динамо відстає від гірників на 4 очки. І, звичайно, навіть перемога не підніме киян на перше місце. Але у Шахтаря попереду складний календар і трапитися може будь-що.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
23 липня 2020 року. В історії протистоянь «Динамо» і «Шахтаря» стається найбільш дивна і неочікувана подія.
Хочу представить Мирча Луческу, один из лучших тренеров, я считаю, в мире. Надеюсь, что он с его приходом, его тренерской командой возродятся традиции киевского «Динамо».
З цього моменту починається нова глава українського класичного. Головним тренером «Динамо» стає легендарний тренер «Шахтаря» Мірча Луческу. Після цього за останні 8 поєдинків у «Шахтаря» 4 перемоги. Двічі команди зіграли в нічию і два рази перемогли кияни. Але обидва матчі принесли «Динамо» трофеї. Згадаємо, як це було. Початок сезону 2021. Часи ковіду. Луческу, який віддав 12 років життя донецькому «Шахтарю» і очолює головних суперників донеччан. Тепер він спілкується з Даріо Срною не як тренер і капітан. Тепер вони проти один одного. Часу для роздумів не було. Вже другий офіційний матч Луческу за «Динамо» проти «Шахтаря». Це Суперкубок України. Час не лише для фотографій на початку сезону. Час для першої перемоги Луческу над «Шахтарем». 3-1 на користь киян. Ініціативою з початку матчу володіли гірники. Першими забили кияни. Карлос де Пена головою замкнув передачу Сидорчука. Ще 11 хвилин і 2-0 на користь «Динамо». Гол Жерсона Родрігеса. Наприкінці першого тайму Мораесу вдалося скоротити перевагу, але це був єдиний гол «Шахтаря» в матчі. Гірники володіли перевагою, а підопічні Луческу просто терпіли і дочекалися свого моменту. На 83-й хвилині матчу Фран Соль забив вирішальний м'яч 3-1. Луческу прийшов і одразу притягнув до себе трофей. Нехай поки і не найголовніший. Наступне класичне вже в українській прем'єр-лізі – дев'ятий тур. Обидві команди підходили до матчу без поразок, але «Динамо» йшло на першому місці із перевагою в 4 очки. У Луческу були дуже серйозні проблеми напередодні матчу. 12 футболістів підхопили ковід, і в запасі у киян залишилося лише 5 гравців. «Шахтар» на цьому тлі виглядав фаворитом.
Так і вийшло. Гірники з перших хвилин забирають м'яч під контроль. Після помилки Нещерета на виході перший гол забиває Жуніор Мораес. Далі і так обмежений склад киян залишає ще й капітан Сергій Сидорчук. На 45-й хвилині у підкаті фолить на Вікторі Корнієнко. Арбітриня Катерина Монзуль спочатку обмежилася жовтою, але після перегляду ВАР змінила рішення. Червона для Сидорчука. Далі Шахтар вже куражиться. Другий гол гірників максимально курйозний. Дальній постріл Степаненка, рикошет від п'яти Маркоса Антоніо і м'яч влітає у ближній кут. За 5 хвилин Алан Патрік технічним ударом в дальній кут робить рахунок розгромним 3-0. Луїш Каштру мститься за болючу поразку в Суперкубку, а Мірча Луческу каже фразу, яка стає легендарною.
Что ты хочешь знать? То сегодня выиграл ковид, потерял фэрплей. Это моя декларация.
Наступне класичне – ключове у боротьбі за чемпіонство. Команда Луческу зіграла обережно в захисті і ефективно використала моменти в нападі. Жодного шансу для Шахтаря. А Карлос де Пена забив єдиний і переможний гол у тому поєдинку з пенальті – 1-0. Вже в наступному турі білосинім залишалось переграти Інгулець, щоб здобути чемпіонство. Попри те, що Інгулець боровся за виживання і 3 матчі поспіль не вигравав, Жерсон все одно нервово хитався на лаві запасних. Але матч став легкою прогулянкою для киян – 5-0. Трофей на динамівських плечах, і Родрігес міг розслабитися. Після перерви у 5 років «Динамо» знову стає чемпіоном України. Другий трофей в сезоні для Луческу. Потім буде ще й перемога в Кубку. Дивовижний сезон для містера.
Ceea ce investești în jucătorii tăi dau rezultate.
Приємно, що все, що вкладав в цих футболістів, вони показали на полі.
Noi cu aceeași formație, cu aceiași jucători, dar cu total altă mentalitate în ce privește pregătirea.
Робота за мій час у клубі продемонструвала різницю, що було в минулому сезоні з тим самим складом і що є сьогодні.
Шахтар відповідає запрошенням топового італійського тренера. Із серії А в Україну переїжджає Роберто де Дзербі. Колись він був фаном клубу Брешія на чолі із Луческу. Тепер протистоїть йому у класичному. Виграє суперкубок, грає 0-0 в чемпіонаті. Це було б топове протистояння, але все змінила повномасштабна війна. Новий вже воєнний чемпіонат. Тепер вже протистояння Луческу і Йовічевича. Між собою вони зіграли два матчі. В першому хорватський спеціаліст переміг 3-1. Другий матч – мінімальна, але по-справжньому бойова нічия. На початку матчу Степаненко дальнім ударом забиває у ворота Нещерета. Молодому голкіперу завадило сонце. Далі суцільна боротьба. Обидві команди грали агресивно, а в одному з моментів на обличчі Сергія Сидорчука з'явилась кров після зіткнення з Бондаренком.
На 82-й хвилині матчу Андрієвський зі штрафного зрівнює рахунок. Фінальний результат 1-1. Чемпіонство в сезоні 22-23 повернулося до гірників. Бойовий стиль футболу Йовічевича дав результат, а «Динамо» завершило чемпіонат аж на четвертому місці. І скільки приємних емоцій не приніс Мірча Луческу в «Динамо», всьому приходить кінець. Румунський спеціаліст пішов красиво після матчу з гірниками. «Динамо» перед матчем із «Шахтарем» втратило очки з «Колосом» 1-1. Гірники тільки підписали нового тренера Маріно Пушича, який провів лише два матчі. Втрати лідерів Андрія Ярмоленка та Віталія Буяльського відіграли свою роль. Навіть капітанську пов'язку довірили молодому Володимиру Бражку. Всі навколо казали, якщо кияни не переможуть в класичному, Луческу звільнять. «Динамо» грало на рівних із лідером чемпіонату, але все вирішив один гол. Невертон побачив забігання Зубкова, який знайшов простір між захисниками, і спокійно реалізував свій момент. Захисники «Динамо» були лише глядачами в цьому епізоді. 0-1. Всі чекали після матчевої прес-конференції, аби дізнатися про майбутнє Луческу в «Динамо».
Era foarte greu în condițiile astea să face performanță, ținând cont și de dificultățile financiare ale clubului.
15 років я віддав українському футболу. На цьому вирішив закінчити тут свою кар'єру. Цей матч був останнім.
Дякую.
За часів Луческу в «Динамо» «Шахтар» змінив чотирьох тренерів: Каштру, Де Дзербі, Йовічевич, Ван Лювен. І ось нове тренерське протистояння – Шовковський-Пушич. Зараз обидві команди мають довгі безпрограшні серії. Кияни з Шовковським не програють 17 матчів. Для нього це буде перше класичне в статусі головного тренера «Динамо». Підопічні Пушича мають 13 перемог поспіль, якщо, звичайно, враховувати технічні 3-0 проти Олександрії. 4 очки переваги «Шахтаря» – істотна перевага. Але попри це ми знову бачимо класичне, яке докорінно вплине на долю чемпіонства. І знову дві найкращі команди країни. Саме «Динамо» і «Шахтар». Пишіть свої прогнози в коментарях, чия серія продовжиться після цього матчу. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.